О, ну тут по-багатому вже, друзі, по-багатому. Цінник, звісно, 2400. Дегустація сиру, дивіться, йдеш, так йдеш, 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 тут хопа, 430. Ну, звичайні говнодави, друзі, звичайні говнодави, до котрих більшість звикла. Ого, дивіться, цвяхи, прямо шурупами повкручували. Гламур, рожеві носочки, друзі, під рожеві оці от боти. Бот коштує у нас чоловіча стрижка 300 гривень, жіноча 350. Так я пам'ятаю ті часи, коли вони ще коштували, ну, ось такі от говноступи, 40 розмір. Коштує у нас був 8900. Друзья, всім привіт, Паша на связі. У нас кінець вересня, 25 рік, друзі. І сьогодні я разом з вами хочу пройтися по Петрівці, або Почайна, хто як її хоче, так і називає. Давно я тут не був, тим паче не знімав відео. Ви знаєте, от прямо зараз за вами, в далечині метрів, мабуть, 300, там книжковий ринок, да? Ринок на Петрівці чи на Почайній книжковий. <laughs> Я не знаю, я не був там, мабуть, років 20, може більше. І те, що я побачив, чесно кажучи, я здивувався. Зараз на годиннику пів на шосту вечора, і він вже зачиняється. Тому там зараз прямо знімати, ну, такое не феншуй, тому що там пустота, знаєте. Але, друзі, якщо ви захочете зазирнути, так би мовити, в минуле, коли ми з вами збирали Mortal Kombat'овські оці от журнали з наліпками, ви можете про це мені сказати у коментарях. Ну, а зараз, поки я йду до блокбастера, я разом з вами хочу пройтися, подивитися, як змінилася Почайна, що тут нового завезли, що тут з'явилося і взагалі, що тут відбувається увечері в Києві. Якщо ви, друзі, готові, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли про подписочку, пристегнули ремни, погнали! Там я бачу, звідки я прийшов, там у нас територія мінімальних цін. А ось тут зліва, дивіться, які ціни. Кавун 10 гривень. Де ви ще бачили такі кавуни по 10 гривень? Найдешевші, котрі я бачив, в принципі, яблучко 25, дивіться. Найдешевші, котрі я бачив, це кавун, ну, мабуть, 14 гривень. Колись там по акційним знижкам був за 9, але 10 гривень на останні пару тижнів я не бачив точно. Так, тут, бачите, змінилося ось такий от підход, коли люди виходять з метро, котрий за моєю спиною, і йдуть у напрямку транспорту на Троєщину. Раніше тут, ну, <laughs> така була, ну, не промзона, але, знаєте, таке не дуже місце, локація Цікаво. Зараз тут, бачите, поки йдеш, можна роздивитися, подивитися, що можна прикупити. Багато що, скоріш за все, зараз вже позачинялося. Чому? Тому що вже на годиннику, слава Богу, часу. Але все одно, навіть у неділю я бачу, що працює і до 8 години. Дивіться, модернові, які у нас і магазинчики є. Йде хтось, да, з роботи в 6 годину вечора собі запримітили якесь взуття. Да? Скільки коштує? 450 гривень. Да? Українські вироби, карпатські сувеніри. Бачите, друзі, все, що хочете. І карпатське мило навіть є. 300 гривень і 500 гривень. Сумочка, саквояжик. І ось, бачите, ну, так, і Аврора навіть є, нічого собі, до 9 години вечора працює. Булочка, Аврора. Слухайте, друзі, глаза розбігаються просто, розбігаються. Крафтове, друзі, у нас штука крафтова. Так, тут у нас булочна. До речі, от в цій булочній, коли я був минулого разу десь, була тривога і не працювало метро. Я якраз отут от сидів і попівав чайочок. Так, тут у нас, друзі, територія мінімальних цін. Давайте заглянемо, по чому там зараз у нас взуття. Я, до речі, йду в Блокбастер подивитися собі взуття на заміну, ну, не цим, а іншому моєму взуттю. Тому я зараз гляну, що там є у нас. Я в чоловічому відділі з взуттям. Давайте глянемо, прицінимося, що взагалі тут відбувається, які ціни в порівнянні з ринком чи магазинами мережевими якимось в торгівельних центрах. Натуральна шкіра написано 1800 гривень, всі розміри є. Тут у нас теж натуральна шкіра, а, штучна шкіра, це вже штучна шкіра, тут у нас 1200 гривень. Так, давайте глянемо. Тут у нас штучна теж шкіра. Так, 799, вже йде 799, тут взагалі 599 для залу. Але мене цікавить щось по типу ботиночок. Я не знаю, чи є у них тут ботинки такі, знаєте, ось такі мені подобаються, 995 гривень. Це, мабуть, вже на зиму. Дивіться, не знаю, наскільки тут взимку буде <laughs> класно пересуватися на резинових таких тапках. Але я думаю, що все дивлячись на те, яка у нас зима. Так, розпродаж. Я бачу те, що мені подобається візуал. Візуал. Ну, я думаю, що бачачи, які в мене зараз, да, ви розумієте, до речі, ці, мені здається, ми разом з вами купували. О, от це прикольно, дивіться, 40 розмір від 40-го 2400 гривень розпродаж, кеди чоловічі, зима. О, ну то по-багатому вже, друзі, по-багатому цінник, звісно, 2400 гривень. До речі, трохи пізніше ми з вами завітаємо В один магазинчик брендовий. Подивимося там, скільки ціни на теж брендове взуття. 2600 гривень. Ну, це, я так розумію, все зимове, зимове, зимове. Це зимове 1400. Ну так, да, зараз <laughs> на годиннику хотів сказати, за вікном уже у нас, слава Богу, майже зима, тому можна і зимове виставляти. 1600 гривень, але це не зима, це таке більше на осінь смахує. Ну, дизайн прикольний, дизайн мені подобається, за 1000 гривень є що, в принципі, обрати, придбати. Не знаю, наскільки воно буде носитися. Напишіть в коментарях, хто купував у територія мінімальних цін, чи живе у вас таке взуття, чи вже ні. О, ось такого плану я шукав. Приблизно такого плану. Не прям таке, але ну, приблизно такого. 2300 це більш все ж таки зимове. 40-45 розмір. Подошва, слава Богу. Це у нас 2300, 2300, 2300, 2300. Так, це теж зимове 1500. Ну, в принципі, нормально так. Нормально таке. 1500 гривень. В принципі, нормально. Так, знаєте, і не марка. Ось це, оце, до речі, теж 2000. О, ну це по-багатому. 3000 гривень. Ну, ціни, я, чесно кажучи, здивований, тому що цінники <laughs> і 1500 гривень, і 3000 гривень, і шкіра, і натуральна шкіра, і штучна шкіра. Друзі, напишіть, чи користуєтеся ви послугами цього магазину. Йдемо далі. Подивився, тут шаурма на шаурмі, друзі, суші. Там далі вон там у нас шаурма грузинська. Тут у нас, друзі, збоку ще одна шаурмячна. <laughs> Коротше, шаурма заполонила Почайну повністю, цілком і повністю. Вон там вон ще шаурма, чи там суші. Ну, в сушах, мені здається, теж готують шаурму. Тут у нас прям вибираються наружу манекени в одязі і без одягу. Суші, прямо глаза розбігаються. Зараз дійдемо до кінця і подивимося потім, що нас може. Дегустація сиру. Дивіться, йдеш, так йдеш, йдеш, йдеш. Тут хопа, 430, 462 гривні. Дегустація сиру на папері. Дуже зручно, до речі. Зразу, хто проголодався, можна і подегустувати. Чоловіча стрижка 300 гривень, жіноча 350. Колись от в таких експрес-стрижках, до речі, були, ну да, експрес-стрижках. Я пам'ятаю ті часи, коли вони ще коштували 35, навіть 25, чи 30, чи 25 гривень. Нігтьова фея. Дивіться, як прикольно там зроблено. Мишка сидить, загорає на фоні Квіточок. Ми з вами вийшли чи прийшли, я не знаю, зараз закинемося в якусь чи маршруточку, чи куди, чи може якийсь велосипед візьмемо, в полі доступному не видно, тільки самокати. І доїдемо до блокбастера. Я вже в блокбастері, буквально пару остановочок на громадському транспорті, і все, вуаля, я тут. Я не знаю, друзі, блокбастер вообще, колись він дуже був популярен, коли тут була Ікея. Ікея виїхала у 22-му році, і разом з Ікеєю, я так розумію, виїхала половина торгівельного центру. До речі, друзі, те місце, куди ми з вами йдемо дивитися, воно десь тут, вон, Half Price називається. Такий, знаєте, типу дисконт-магазин, вон, прямо по курсу, в котрому бренди не за всі гроші світу можна придбати навіть по 50% знижці. Зараз і ми в цьому з вами удостовіримося. Half Price називається магазинчик. Давайте подивимося на моєму прикладі. 44 розмір, Lee Cooper. Скільки він міг коштувати і скільки він зараз коштує. Значить, коштував він 44 розмір, не знаю, скільки зараз він 2189 гривень. О'Ніл. Скільки О'Ніл у нас коштує? 2409. Ось такі цінники, бачите, раніше всі були. Оригінальна ціна 3422, якраз помірюю 44 розмір. І я, в принципі, приблизно такі і шукаю, тільки хотілося б, звичайно, більш, знаєте, такі яскраві, більш рожеві, <laughs> кажу, оранжеві, жовтенькі. Як вам, друзі, по десятибальній шкалі оцініть? Зверху у нас 4389. Що це за бренд у нас? Ось такий, друзі, у нас бренд. О, оце цікаво. 2189 гривень, Lee Cooper. Ну, це такі більш, вони нагадують спортивні. Наприклад, ще одні. Бачите, Half Price був цінник 5,29, став 2849. І що це у нас за бренд? Ага. Ось такі у нас, друзі, дивіться, Борг. Борг 2700. Такі у нас є говнодави. Зараз я зайду ще в жіночі, теж подивимося, скільки що там по чому у нас. Так, 4, ну 5 тисяч округлюємо, стали 3 тисячі. Було 5, стало 3. Що це за бренд? Бренд у нас ось такий, 44 розмір. Тут взагалі, що з цього боку, о, оце те, що я шукаю.
Вони, я так розумію, те ж саме, що. А ну давайте глянемо, який ми тримали в руках. Ось ми тримали в руках такий, просто інший колір. Да, один в один. Моделька та ж сама. Зверху ще є якийсь дві, був 7224, стало 2959. А що це за бренд за 7000 у нас такий? Бренд якийсь польський, чи я не знаю, FCUK. Ось такий бренд. Що really он коштує 7200 гривень, дорожче навіть, чим Чинішоніл за 3400. До речі, прикольна філа. Філа рожеві. Не знаю, скільки були, стали 1969. Прямо купа-купа, 4500 стало 2600. Таких магазинів по Києву декілька. І тут все в одному розмірі. Тобто, бачите, там, наприклад, 45-й, тут 44-й, отам от 43-й. Якщо, наприклад, мені хочеться, ну, условно, мені хочеться такі, але 42 розмір, їх не буде. Тобто це такі, знаєте, звозять з різних брендових магазинів. Рібок був 2600, став 2100. Дивіться, як я знайшов таптуни. Подошва прямо ого-го. 5314 були, стали 3000 гривень. Ось такі от прикольно, 4278 стали 2959, ну, округлюємо 3000. Дивимося, що значить у нас сьогодні в меню. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз будемо все дивитися, міряти. Як незручно ось цю от вірьовочку роблять. Коротше, перший чорненький у нас, погнали, коштує воно 2519 гривень. Це у нас бренд якийсь Гашта, хрен його знає, що це таке, друзі. Виглядає приблизно ось так. А ну-ка, робимо, друзі, ставки і вгадуємо, що я візьму. Перший у нас варіант ось такий. Бачимо, да? Ось такі, ну, якось, чесно кажучи, вони такі не сильно броски, чорні, взагалі нічого не видно. Так, ці мені не дуже сподобались, я їх відставляю. 7 тисяч гривень, зараз вони 2900. І подивимося, чи тягнуть вони на свої 7 тисяч гривень. Якісь вони, знаєте, тряпічні такі. Дуже прості, дуже тряпічні, не знаю. Дивіться. Тягнуть на 2900 гривень чи ні? Я, знаєте, як пінгвін. Отут от в мене зав'язано. <laughs> Я маленькими перебіжками, друзі, можу. Можу маленькими перебіжками тільки пересуватися. Ось так от. Ось дивіться, як вам вигляд.
Пойдет, по десятибальній шкалі теж можете зацінити. Це ставимо в сторону плюс. Наступні рожеві, дивіться, гламур. Рожеві носочки, друзі, під рожеві оці от боти. Бот коштує у нас 1900 гривень. Філа у нас коштує, друзі, 1900 гривень. Теж м'якенькі, але <laughs> чомусь мені здається, що вони більш пасували б, мабуть, дівчатам. Хоча, знаєте, виглядає, ну так, непогано, непогано. Як вам по десятибальній шкалі, друзі, оцініть? Ну, в принципі, я навіть, знаєте, я навіть здивований тим, як вони виглядають в реалі. 3300 коштувало, стало 2900. Jack and Johnson. Дивіться, ось така у нас штука. Зовсім інший вигляд по десятибальній шкалі можемо проголосувати. Мені здається, норм, да? Чи неплохі? Хоча я думав, що оці візеруночки, вони будуть дуже дивно виглядати. Як вам? Жовтенькі. Давайте глянемо. Це у нас було 3400, стало Оніл, стали вони 2400. На 1000 гривень подешевшали. Ну, звичайні говнодави, друзі. Звичайні говнодави, до котрих більшість звикла. Да? На осінь. Не зимові, це всі, котрі я міряю, це не зимові, це на осінь. Коштують 2400 гривень. Як вважаєте, бренди, да, брендові отакі от боти, вони прослужать довше, ніж, наприклад, якийсь no-name, чи ні? Як то так у нас, друзі, виглядає Оніл ботиночок. Оніл ботиночок, ось так, ось так. Вірьовочка мене просто зараз доконає. Головне не перечепитися і не завалитися. Лі Купер 2180 вони зараз коштують. Тут є бонус. Тут є дивний бонус, як і на моїх. Ось бачите, на моїх тут застібка. І тут теж є застібка. Бачите, теж є застібка. <laughs> До речі, вони дуже схожі. Дивіться, майже, майже браття. Лі Купер, о, прикольно, слухайте, прикольно, так, знаєте, легеньке таке, знаєте, прикольне. 2200 гривень. До речі, нещодавно був на Троєщинському ринку, на речовому. Слухайте, я не скажу вам, що там набагато прям дешевше ось такі боти. Вони там не, ви не знайдете там за 500, за 800 гривень, за 1000. Там вони теж коштують по 2000, отакі от боти там теж коштують нормальний цінник. Точно така ж моделька, один в один, повністю, повністю, але колір тут інший і все, і шнурочки інші. Оніл 2400 був 3400, колір в порівнянні з цими. Напишіть.
Який краще? Жовтенький чи оцей от? Він такий не маркий, як жовтий, тобто його не треба буде мити. І тут, бачите, ось такий от чи нубук, чи як воно зветься. Друзі, ну що, давайте проведемо конкурс. Значить, хто перший вгадає, які я саме чоботи придбав, той отримає 100 гривень, так би мовити, на чайочок. Нагадаю, друзі, що у нас в полуфінал, фінал виходять О'Ніл коричневі, О'Ніл оранжевий, цінник один той самий. Далі у нас Jack and Johnson. Jack and Johnson цінник теж приблизно такий самий. Так, і ще у нас, друзі, ось цей бренд, котрий у нас в своєму первозданному вигляді коштував 7224, став 2900. Ну, приблизно цінник однаковий. Пишіть ваш фаворит, кого я придбав, і отримуєте, друзі, перший, хто вгадав, 100 гривень. Взуття жіноче, ну, я не знаю, тут багато розмірів. Тут 39-й, тут 39-й, давайте рандомно покажу 39-й і 40-й. До речі, дивіться, те, що я міряв, схоже, да? 5489 гривень. Що це за у нас бренд? Бренд ось так якось <laughs> називається, не знаю. Так, жіночі, ось такі, от дивіться, 3600 були, стали 2400. Що це за бренд? О'Ніл. О'Ніл бренд, ось така взуття зверху, сапожки 39, такі говноступи, дивіться, 8800 коштували, стали 3600. Що це за бренд? Якось ось так називається бренд, не знаю, дівчата, якщо знаєте, пишіть. Гламурні 6600 були 4200 стали, 5894 були, стали 3700. Ось такий бренд у нас. Якщо знаєте, не знаю, не хочу називати, бо потім полетять в мене капці, <laughs> що я неправильно називаю бренд. Ого, дивіться, цвяхи, прямо шурупами повкручували. Нічого собі, саморези, друзі, саморези у нас коштують 3500 були, стали 2189. Бренд ось такий, 2849. Ось таке у нас взуття, бренд Simple, якийсь Simple. Не знаю, чи знаєте ви чи ні. 5561 стали, були 5500, стали 2600. Жіноче взуття. А, це навіть вже зимове. Веромода, якийсь італійський, що ли. Слухайте, ну прикольно, виглядає прикольно, мені подобається. Тут прямо лакокрасочне фарбування, 1869. Ну це на любителя. Ну ось такі от говноступи, 40 розмір. Коштує у нас був 8900, ну майже 9 тисяч став в два рази менше, 4700. Бренд у нас ось так називається. Якщо знаєте, ставте плюсик. Так, з цього боку, слухайте, нічого собі тут жіночого прям ого-го, дивіться, які з кози. 4059 гривень. Тут оніли стоять. Оніли у нас коштують 3200 були, стали 2000. Ось такі напівспортивні. 10 тисяч це оці от. Ой, не дотягнуся. Луджо чи Люджо, чи я не знаю, що це було 10 тисяч, стало 4200. Більше ніж на 50% знижка. Такі звичайні кросовочки були у нас Reebok 5400, стали 3 3600. Жіночі кросівочки Reebok. 30, 37 розмір, Оніл 2400. Оніл жіночі. Жіночі. Так, цінник, друзі, у нас 3289. Ось такі сапоженці. Це у нас 2187. Ну, ціни можуть трохи дивувати, але, друзі, це все брендове взуття. І крім брендового взуття, до речі, є ще купа брендового одягу. Але це вже, якщо вам сподобалось, буде наступного разу. Ну що, друзі, вийшов я з магазину Half Price. Реально здивувався, тому що в багатьох магазинах, в багатьох локаціях по Києву різне взуття. Там, де я був, наприклад, вчора на Теремках, там набагато-набагато менше. Тут вибір, ну вибачте мене, 7, і я міг знайти ще більше. Друзі, нагадаю, що у нас конкурс, хто перший вгадає, що саме я прикупив. Там всього-навсього 4 варіації. <laughs> Я думаю, що це розплюнуть вам буде. Але перший отримує, друзі, 100 гривень. Як вам сьогоднішня прогулянка від Почайної до Блокбастера? Як взагалі вам такі формати відео? Не тільки ж, як то кажуть, огурцями і помідорами живемо, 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 французькі друзі, живемо наш канал. Так от, бачите, так і виходимо. Ззовні вже потемнішало. Ставте вподобайку, палець вверх лупіть і не забувайте коментувати, а також, друзі, лишати які інші локації, де й взагалі які рубрики вам подобаються, де й взагалі, друзі, будь-який коментар допомагає розвитку канала. До нових зустрічей, всім пока.